Друзі, усім великий-великий привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що ви зайшли до мене на канал. Сьогодні у нас дуже чарівна погода, сонячна, і я маю настрій поприбирати у шафі, а також хочу змотивувати вас, якщо ви ще досі не навели лад у шафах. Тому це відео саме для вас, а також я поділюся з вами чудовим, неймовірним каналом і приготуємо з вами дуже смачну вечерю.
Це називається, коли одна шафа і більше немає куди що складати, тільки все тут. А мені все зручно тут вішати, особливо весною, літку. Ось, тому, не знаю, ось тут зверху є поличка. Оці всі подушки, вони взагалі такі безпонтові, але викинути їх, звичайно, я не можу, тому що це вони були тут. Там ще є. Ось це я намагалась вакуумувати, але пакети були замалі, і воно роздулося. Купила вже великі пакети, зараз буду якось це стискати, щоб більше туди влізло наверх. Ось і тут куча коробок. І та-дам! І ще купа всього достала. Треба це теж якось постаратися компактно вкласти в пакети і вакуумувати, щоб воно не займало багато місця. Воно мусить тут залишатися. Це мій весь декор і осінній, тут і зимовий. Не купила контейнери, забулася вже геть за це. Потрібно буде докупити, щоб поскладати. Ось і це все мені треба скласти ось цю шафу. І щоб тут ще було місце залишилося, а не все так напхано, щоб не можна було. А то так все складається, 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 складається. За зиму вже так не складалося, що вже просто капець не поміщається. А все докуповується, а звідси нічого не викидається. І ось так по кругу. Тому ось це мені потрібно зараз зайнятися. Так виходить, що окрім цієї шафи у нас більш немає місця, де зберігати щось інше, крім речей, якоїсь кладовки не вистачає для зберігання. Тому ось так всі коробки, чи від якихось потрібно зберігати по гарантії, якщо купуєш якусь техніку, потрібно зберігати, то всі коробки сюди складаються. Це я викидаю жовто-блакитні сердечка, колись весною у нас ми ходили на мітинг, то робили ось такі сердечка на підтримку Маріуполя. Але деякі все-таки коробки я повикидала, тому що вже пройшов рік, як я щось купувала, і вже можна їх викинути. Багато також зберігається коробок від взуття, їх теж не, немає як викинути, тому що куди потім взуття складати.
Тому стараюся просто компактно все поскладати. І ось ці, що в мене виходить, декор весь мій зимовий, весняний, осінній, я буду складати також оці поки що коробки від взуття, які вільні. А далі потрібно буде все-таки купити контейнери для них, так буде зручніше зберігати. Дістаю всі подушки звідси, і ті, що я перед цим дістала, і ті, що зверху ще були. І буду їх зараз вакуумувати. Беру ось так пилосос. Не знайшла, в мене ще є така насадка тонка, з нею набагато зручніше вакуумувати, але я її десь не знайшла, вже пізніше знайшла, коли вже все зробила. І ось так беру звичайні пакети для сміття, просто великі, на шістдесят літрів, вони, здається, йдуть. І дуже зручно, не потрібно купувати спеціальних пакетів, тому що вони дорожче коштують, ніж ось ці. А це ми дуже зручно так все стисло і стають вони такими плоскими, тоді зручно одну на одну скласти і набагато менше місця це займає. Поскладала так усі подушки і навіть одіяла, які в нас є такі запасні, коли до нас у гості хтось приїжджає, то щоб були одіяла, то я їх теж повакуумувала, вони також дуже класно зменшилися, стали у рази менше. Сподобалася мені ця ідея, тому що, я ж кажу, перед цим були менші пакети, і воно все пороздувалося назад, і нічого з цього не вийшло. Тому потрібно брати з запасом пакети побільші. І якщо ви ще не знали таку ідею, і у вас також мало місця для зберігання, то можете використовувати ось так, робити дуже зручно і дуже компактно.
It's time I'm letting you go. This time I know it for sure. I just thought I should let you know that we're done now. No us, no more, no. I got so high on a low. That's when I loved you the most. Now I thought I should let you know that we're done now. No us, no more. We're done now. No us, no more. We're done now. No us, no more. We're done now. No us, no more, no, no. We're done now, no us, no more. We're done now, no us, no more. We're done now, no us, no more, no, no. Yeah. Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should've told you straight away. You don't have to be Afraid anymore. I know you haven't noticed. You know, you know that I won't let you go. Put your arms around me and I'll let you know how it feels when time goes slow. And I won't let it rush when I see you dance. And the moment comes when I fall and time goes slow. I fall into you. I fall into you. Hey, I wish I could show you more, 'cause baby, you deserve some more. But still you're here and that's what I adore. Should've told you straight away everything I have to say. But I'm afraid, and I know you haven't noticed. You know, you know that I won't let you go. Put your arms around me and I let you know how it feels when time goes slow. And I won't let it rush when I see.
Ну все, закінчила я з прибиранням, навела тут лад. Ось дивіться, в мене все, що я завакуумувала, всі подушки. Їх тут чотири, тут три. Теж, вроді, здається, чотири. Ось, виходить, вісім подушок туди я впихнула. Тепер одяг вже тут в мене буде висіти нормально, буде зручно до нього. Тут поскладала покривала, які в мене є, якими не користуюся. Там в мене постіль, бо теж нема куди її інше місце ставити. Ці коробки в мене там зайняті, вони мусять бути. Взуття поставила ось сюди, зимове. І сюди під низ я поскладала весь зимовий декор і осінній там в мене ось так втиснула тут. Тепер все вільно, все гарненько складено. Все тепер зручно буде.
I was counting my blessings. I felt beaten down.
А зараз, друзі, хочу познайомити вас з неймовірно чудовим каналом Богдани, який називається «Декретні вихідні». Богдана разом з чоловіком та маленьким синочком живуть у мальовничому селі на Волині, у власному будинку. Вона мама в декреті, яка встигає працювати, займатися домашнім затишком, а також вести свій власний канал. Відео на її каналі чудові та наповнені неймовірною естетикою. Також на її каналі ви знайдете багато мотивацій на домашні справи, приготування смачних страв, звичайні будні, а також гарний настрій. Богдана неймовірно добра та щира людина. Я сама підписана на її канал і дивлюсь із величезним задоволенням. Тому щиро рекомендую і вам підписатись на її канал. Давайте підтримаємо український контент разом. Посилання залишу в описі під відео, а також в закріплених коментарях. Тому обов'язково переходьте за посиланням і підтримайте Богдану.
Saw a ray of hope, and he led me out the dark.
Ну а я продовжую своє прибирання і вирішила також навести лад ще у цій шафі взуттєвій. Тому дістаю все взуття звідси і протираю ганчіркою. Вже забрала повністю взуття, яке зимове, і залишаю лише весняне і літнє.
Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the nine to five in the city life. Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far.
Ну і ділюся з вами ідеєю приготування вечері смачної і легкої. Для цієї страви нам потрібно завчасно підготовлене картопляне пюре, також нам потрібне куряче філе, перець болгарський, можна ще помідор, у мене сьогодні буде без помідора, цибуля, а також натертий сир і вершки. Картоплю завчасно відварюємо у підсоленій воді, повністю зливаємо воду і розминаємо її у пюре. Куряче філе, цибулю та перець болгарський нарізаємо дрібненькими кубиками.
Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. Mm. In a way, that's how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not with me. Mm-mm. Mm-mm.
Mm. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak.
У сковороду наливаємо олію, додаємо куряче філе, трішки обсмажуємо до готовності, додаємо цибульку, смажимо декілька хвилин, а також болгарський перець. Солимо, перчимо, додаємо спеції улюблені і вливаємо вершки. Все гарненько перемішуємо, в загальному ми десь тушимо це хвилин десять-п'ятнадцять.
Doesn't feel like it was long ago. We were head over heels in love, thought it lasts forever, but somehow we got lost. Looking back, I didn't realize what was wrong with me. I can't deny I took you for granted. You finally had enough. Oh, oh. Mm-mm. Mm-mm. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak.
У пюре я також додала трішки чорного перцю меленого, тому що пюре любить перчик. Далі пергамент змащую трішки олією, формую з картопляні ось такі кульки і буду робити ніби таке щось на, схоже на гніздечка. Ось так викладаю цю кульку, трішки приминаю і всерединці е, приминаю більше трішки, щоб утворилась така ямка. Далі у цю ямку я буду викладати начинку, яку ми обсмажували, і зверху прикривати сиром. У мене сир пластинками був, тому зручно просто його розложила. Ви можете взяти звичайний будь-який свій улюблений твердий сир і натерти його на терці.
I know you're hurt. I can see it in your eyes, babe. You need to let your mind of things. No, it hurts. I can see it in your eyes, babe. But I know you have a lot to give. I know that it's getting cold, the waves are crashing in. When the streams are getting strong, just hold on to me, yeah. I'm your lighthouse, I'm the sun against your dark clouds. I will always be your guiding light.
Дякую усім, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити пальчик вверх, підписуватись на канал, а також писати коментарі. Мені дуже приємно. Усім миру, спокою, добра, усім па-па.
I know you're strong. Need to get yourself together. If things do get better.
If you just believe it. Yeah, it's getting cold, the waves are crashing in. When the streams are getting strong, just hold on to me. Yeah. I'm your lighthouse, I'm the sun against your dark clouds. I will always be your guiding light. I'm your lighthouse, I'm the sun against your dark clouds. I will always be your guiding light. Oh, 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 I'll be your guiding light. Oh.